От знаєте, буває таке. Погоджуєшся допомогти колезі, хоча своя робота, ну, просто горить. А потім сидиш допізна, злий, втомлений. Або там, не знаю, обіцяєш піти на якусь сімейну зустріч, хоча сам мріяв просто вдома побути в тиші. Це ж класична пастка. Автор книги, яку ми сьогодні розглядаємо, Деймон Захаріадіс, він сам себе так і називав.
Людиною, яка всім догоджає.
Точно. Він е, пройшов через це сам і знайшов вихід. І це, знаєте, нагадує відому думку Воррена Баффета, що різниця між успішними і дуже успішними людьми в тому, що оці дуже успішні, вони кажуть «ні», ну, майже всьому. Тож сьогодні ми зануримось у уривки з українського перекладу книги Деймона Захаріадіса «Мистецтво говорити «ні». Спробуємо зрозуміти, чому це маленьке слово «ні» таке, ну, таке потужне і так важко нам дається. І головне, як навчитися казати його впевнено, елегантно, так, щоб і стосунки не псувати, і свій час та енергію повернути. Гаразд, давайте розбиратися.
Справді, вміння казати «ні» – це щось значно більше, ніж просто відмова. У книзі це подається як, ну, фундаментальна навичка для самозбереження, для ефективності. Коли ми вчимося відмовляти, ми ж звільняємо місце, час, енергію, увагу для того, що справді важливе. Наші цілі, наші проекти, відпочинок, ну, стосунки теж. І, що добре, автор каже, що це не якась риса характеру, це навичка, тобто її можна розвинути. Йдеться про те, що психологи називають асертивністю.
Асертивність. Звучить так серйозно. Можете трохи простіше? Що це означає от на практиці, коли ми відмовляємо?
Ну, асертивність – це, власне, здатність. Здатність чітко, спокійно, з повагою і до себе, і до інших говорити про свої думки, потреби, встановлювати межі. Це не агресія, коли ми, знаєте, нападаємо, і не пасивність, коли мовчки погоджуємось, хоча всередині все кипить. Це така собі золота середина. Мовляв, я тебе поважаю, твоє прохання теж, але я так само поважаю свій час, свої пріоритети, тому ні. І сказати це так, щоб не було якихось там натяків чи хибних сподівань.
Зрозуміло, дякую. Тоді повернімося до першого питання. Чому ж так складно? Чому це «ні» ніби застрягає в горлі? Автор же там розбирає причини.
Так, Захаріадіс там цілий комплекс виділяє, і вони часто разом діють, ці причини. Одна з найпоширеніших – це, звісно, страх. Страх образити людину, розчарувати. Ми ж соціальні, нам важливо, щоб стосунки були добрими. І думка, що наша відмова викличе образу, смуток, гнів, вона лякає.
Але тут книга пропонує такий, знаєте, дуже важливий злам у мисленні.
Цікаво. Який саме?
Автор каже так, е, якщо ваша відмова була, ну, ввічливою, обґрунтованою по суті, навіть якщо причина – це просто ваше небажання чи брак ресурсів, то емоційна реакція іншої людини – це вже її відповідальність. Оця образа чи розчарування, вони часто говорять не про те, що ви поганий, а про завищені очікування співрозмовника, або про його невпевненість, чи навіть спробу маніпуляції. І от звільнити себе від цього тягаря відповідальності за чужі емоції – це, мабуть, перший крок.
Ммм, це потужно, хоча і не просто, мабуть, прийняти. Тобто чужа образа не завжди моя провина. Добре. А що ще? Часто ж є страх здатися егоїстом.
Безперечно, це друга така велика причина. Нас же як вчили? Допомагати іншим – це добре, це правильно. І це ж правда. Але проблема починається тоді, коли допомога перетворюється на, ну, постійну самопожертву. Коли кожне «так» комусь означає автоматичне «ні» собі, своїм потребам, відпочинку, здоров'ю. Книга тут наводить оцю аналогію з кисневою маскою в літаку, ви вже згадували. Інструкція ж завжди каже спочатку собі, потім дитині чи комусь поруч. Бо якщо ви втратите свідомість, то кому ви допоможете? Нікому. Тому турбота про себе – це не егоїзм, це, власне, необхідність, щоб потім мати змогу допомагати іншим, але вже свідомо.
Логічно так. Але ж буває, що бажання допомогти щире, от просто від серця. Це теж може бути проблемою.
Не завжди, звісно. Щирість – це чудово, але автор радить розрізняти. Іноді це бажання стає аж нав'язливим, перетворюється на таку потребу бути потрібним. Можливо, це компенсує щось своє, якісь власні потреби, на які уваги не вистачає. Або ми просто забуваємо про реальність. Час, енергія, гроші – вони ж не безкінечні. Неможливо бути рятівником для всіх і завжди. І знаєте, іноді найщиріша допомога – це вчасно сказане «ні», яке дозволить людині знайти інше рішення, можливо, навіть краще.
Цікавий погляд. Тобто «ні» може бути кориснішим за «так». Хм, а самооцінка? Як вона тут грає роль?
О, дуже сильно. Низька самооцінка – це четверта причина. Людина з низькою самооцінкою десь підсвідомо може думати, що її час, її цілі, її потреби, вони якісь менш важливі, ну, ніж у інших. Тому вона легше поступається, бо ніби не відчуває права поставити себе на перше місце. Але тут, що цікаво, Захаріадіс вказує на такий зворотний зв'язок. Практика казати «ні», коли прохання недоречне, вона навпаки може самооцінку підвищувати поступово.
Кожна така відмова, що захищає ваші межі, вона ніби утверджує «мій час цінний, мої ресурси важливі», і це зміцнює оту внутрішню гідність.
Виходить, відмовляючи в неважливому, ми вчимося цінувати себе. Цікава динаміка. А оце вічне бажання всім подобатись, це ж теж, мабуть, заважає казати «ні».
Так, це п'ята причина, це прагнення схвалення, бажання подобатися, бути прийнятим. Це глибоко в нас сидить. І страх відмовити часто пов'язаний саме зі страхом втратити прихильність, бути відкинутим. Але автор каже, що будувати стосунки на постійному догодженні – це, ну, дуже хитка стратегія. По-перше, це просто виснажує. А по-друге, як не дивно, люди часто більше поважають тих, хто має чіткі межі, хто впевнено їх тримає, аніж тих, хто завжди підлаштовується. З часом оцю готовність завжди казати «так» можуть почати сприймати як належне, а не як щось цінне.
Ага, тобто повага, вона не з безвідмовності росте, а з впевненості. Зрозуміло. А як щодо страху щось пропустити? Оце модне ФОМО.
Саме так. FOMO – Fear of Missing Out. Страх втратити можливість. Це шоста причина. Погоджуємося на вечірки, на проекти, на зустрічі, які нам, може, й не дуже цікаві, або часу на них немає. Просто бо боїмося, що саме там буде щось важливе, цікаве, корисне. Але результат часто протилежний. Розпорошуючи сили на все підряд, ми просто не встигаємо сфокусуватися на справді важливих можливостях, на справді важливих людях. І виходить, що вміння сказати «ні» несуттєвому – це, по суті, вміння сказати «так», тому що для нас дійсно цінне.
Це вже про пріоритети. Добре. А що робити, коли на тебе тиснуть? От прямо тиснуть. Коли твоє «ні» просто ігнорують і продовжують наполягати. Може, навіть агресивно.
Інним булінгом. І це сьома причина, чому ми іноді здаємося просто, щоб це припинилося. Деякі люди, ну, не вміють або не хочуть приймати відмову. Вони можуть використовувати різне – крик, погрози, типу «якщо ти не зробиш, то викликання провини, я ж на тебе розраховувала», або лестощі, які переходять у вимогу. Книга радить, по-перше, розпізнавати таку маніпуляцію, а по-друге, залишатися максимально спокійним і рішучим. Можна просто повторити свою відмову спокійним тоном, можливо, додати щось на кшталт «Я розумію, що ти розчарований, але моя відповідь не зміниться, і я прошу припинити тиск». Головне пам'ятати, отака реакція – це проблема того, хто тисне. Це його нездатність поважати чужі кордони.
Це вимагає неабиякої витримки, звісно. І автор там ще згадував дві причини, здавалося б, буденні – уникнення конфліктів і просто звичка.
Абсолютно. Уникнення конфліктів – це восьме. Багато хто з нас краще погодиться на щось неприємне, обтяжливе, аніж вступити у відкриту конфронтацію, навіть якщо це просто спокійне відстоювання своєї позиції.
Ми часто плутаємо асертивність з агресією і боїмося будь-яких розбіжностей. Але це лише підживлює думку і нашу власне оточення, що наші потреби менш важливі. Треба розуміти, конфлікт – це не завжди погано. Це може бути просто зіткнення різних поглядів, яке можна вирішити цивілізовано. І дев'ята. Так, це звичка догоджати. Якщо людина роками діяла за схемою «завжди кажи так», це стає майже автоматом. Воно може навіть не усвідомлювати, що взагалі-то має вибір. Тому перший крок до змін – це самоусвідомлення, побачити цю вкорінену звичку.
Ого, виходить, цілий психологічний айсберг ховається за цим простим «не можу сказати ні». Страх образити, страх егоїзму, бажання допомогти, низька самооцінка, прагнення подобатися, фомо, тиск, уникнення конфліктів, звичка. Справді, коли розумієш ці механізми, це вже якось терапевтично і дає ключ до змін. Добре, з причинами розібралися, це було дуже корисно, щоб зрозуміти коріння проблеми. Але ж головне, що з цим робити? Як перейти до практики? Як навчитися казати «ні» так, щоб це працювало, але ну, не руйнувало стосунки, і щоб потім не мучило почуття провини? Отут, мабуть, найцікавіше. Книга ж пропонує конкретні стратегії, які там є найбільш такі практичні.
Так, Захаріадіс дає цілий арсенал десяти основних стратегій, плюс кілька бонусних. Вони різні, і можна обирати ті, що краще лягають на ситуацію, на ваш стиль спілкування. Давайте подивимось ключові. Стратегія номер один звучить просто, але вона основа основ. Будьте відвертими і зрозумілими. Жодних натяків, уникань, фрази типу «я подумаю», «можливо». Якщо ви вже знаєте, що скажете «ні», чітка, пряма відмова. Можливо, з коротким, чесним поясненням. Саме поясненням, а не виправданням. Це не залишає місця для якихось хибних надій чи маніпуляцій.
Тобто краще одразу чітке «на жаль, не зможу», ніж оце туманне «я спробую знайти час», яке потім все одно стане «ні».
Абсолютно. І це логічно веде до другої стратегії – не зволікайте з відповіддю. Чим довше ви тягнете з відмовою, тим більше дискомфорту це створює. І вам, бо ви про це думаєте, караєте себе і людині, яка чекає. Це виглядає як нерішучість, навіть як неповага до часу іншої людини. А своєчасна відповідь, хай навіть неприємна, дозволяє співрозмовнику швидше шукати інші варіанти.
Ясно, чіткість і своєчасність. Але іноді пряме «ні» таки звучить різко, особливо якщо людина чутлива або стосунки дуже важливі.
Є способи якось пом'якшити?
Так, для цього є стратегія номер три. Замінюйте слово «ні» іншими словами чи фразами. Суть відмови та сама, але формулювання м'якше. Замість «ні, я не допоможу з переїздом» можна сказати «на жаль, я не маю можливості допомогти з переїздом цими вихідними». Або «я б з радістю, але зараз просто завалена роботою» чи іншими зобов'язаннями. Ще варіанти. Це звучить цікаво, але я зараз не можу взяти ще один проект. Або «дякую за пропозицію, але це мені не підходить». Звучить менш категорично, але суть доносить.
Це добра порада, щоб стосунки зберегти. А виправдання? Ну, ми ж усіх грішимо цим, вигадуємо причини. Що книга каже?
Книга дуже наполегливо радить – не виправдовуйтесь. Це стратегія номер чотири. Особливо уникайте брехні, вигаданої хвороби, неіснуючої зустрічі, якихось термінових справ. По-перше, це породжує провину і стрес. А раптом дізнаються. По-друге, брехню можуть викрити, а це значно гірше за чесну відмову. А по-третє, виправдання часто відкривають шлях до подальших переговорів. О, ти хворий сьогодні, а завтра зможеш. Зустріч о третій, а о п'ятій. Краще або назвати коротку чесну причину, якщо вона є, і ви готові нею поділитися, або взагалі обійтися без пояснень. Просто ввічлива відмова. Дякую, але не зможу. Або, на жаль, цього разу ні.
Тобто менше слів, менше шансів заплутатись і відчути провину. Логічно. А п'ята стратегія – візьміть відповідальність. Це як...
Це одна з найсильніших стратегій для внутрішньої впевненості. Замість пасивних формулювань типу «я не можу», що часто звучить ніби обставини винні, спробуйте активні. «Я вирішив не робити цього. Я не буду цього робити. Я вирішила присвятити цей час іншому». Це переносить фокус зовнішніх обмежень на ваш свідомий вибір, на ваш контроль над ситуацією. Психологічно це ставить вас у позицію господаря свого часу, а не жертви обставин. Звучить сильніше і не залишає місця для вмовлянь.
Це справді змінює акценти. Відчувається більше сили у фразі «я вирішив не брати участь», ніж у «я не можу». Зрозуміло. А чи є стратегії, які дозволяють відмовити, але все ж запропонувати якусь альтернативу, щоб не виглядати зовсім байдужим?
Так, звісно, стратегія номер вісім. Запропонуйте альтернативу. Це чудовий спосіб показати, що вам не байдуже, що ви готові допомогти в принципі, але не можете виконати саме це прохання в такому вигляді чи в цей час. Наприклад, ви не можете взяти великий проект, але можете щось порадити чи переглянути частину роботи, або допомогти знайти когось іншого. Це підводить до стратегії номер дев'ять. Запропонуйте звернутися до когось іншого, хто, можливо, компетентніший або має більше часу. Або ж можна запропонувати допомогу в меншому обсязі. Я не можу написати весь звіт, але можу перевірити основні цифри. Чи в інший час. Цього тижня ніяк, але можу допомогти наступного.
Тобто це спосіб сказати «ні» конкретному запиту, але зберегти контакт і показати готовність співпрацювати на інших умовах. Зрозумів. А коли реально просто немає часу, от фізично, як про це сказати переконливо?
Для цього є стратегія номер десять. Розкажіть про брак часу. Але тут є нюанс. Щоб це спрацювало, треба бути конкретним і чесним. Не просто «у мене немає часу», а короткий реалістичний опис вашого завантаження. Знову ж таки, невигаданого. Наприклад, я б радий допомогти, але в мене дедлайн по проекту X у п'ятницю, плюс треба підготувати презентацію Y до завтра і ще зустріч Z. Я просто фізично не встигну зробити це якісно. Коли людина бачить реальну картину вашого завантаження, їй легше зрозуміти вашу відмову. Вона стає об'єктивно обґрунтованою.
Конкретика і чесність – ключові слова. Добре. А як бути з тими, хто не здається? Хто продовжує наполягати, ігноруючи всі ввічливі відмови?
Для таких випадків автор пропонує кілька бонусних стратегій. Перша. Будьте рішучими. Це схоже на техніку заїждженої платівки. Ви спокійно, твердо, ввічливо повторюєте свою відмову, не вступаючи в дискусії чи виправдання. Наприклад, «Я розумію твоє бажання, але, як я вже сказала, я не зможу допомогти». Якщо тиск триває, можна прямо вказати на це. Я ціную твою наполегливість, але моя відповідь – ні. Прошу тебе поважати моє рішення. Головне – не піддаватися на емоції чи маніпуляції. І тут же поруч іде бонусна стратегія номер два – будьте ввічливими. Рішучість – це не хамство чи агресія. Збереження ввічливого тону демонструє самоконтроль і допомагає зберегти стосунки, навіть відмовляючи.
Тобто спокійна наполегливість. І була ще одна цікава бонусна стратегія – говорити «ні» за категоріями. Можете пояснити, як це працює? Автор там приклад наводив.
Так, це дуже практично. Говоріть «ні» за категоріями. Бонусна стратегія номер чотири. Це означає встановити для себе чіткі правила щодо певних типів прохань чи діяльності і заздалегідь вирішити, що ви на них не погоджуєтесь. Наприклад, я більше не допомагаю з переїздами на вихідних. Або я не беру участь у фінансових пірамідах. Я не працюю безкоштовно над комерційними проектами. Я не позичаю гроші певним людям. Коли у вас є таке внутрішнє правило, відмовляти стає значно легше, бо це вже не особисте рішення щодо конкретної людини, а застосування вашого загального принципу. Автор Деймон Захаріадіс розповідає історію з коледжу. Він мав пікап, і його просто завалювали проханнями допомогти з переїздами. В якийсь момент він просто вирішив і оголосив друзям, що більше транспортних послуг не надає.
Спочатку були образи, так, але з часом люди звикли і почали шукати інші варіанти. Така категоризація робить відмову менш особистою і спрощує життя.
Встановлення таких собі власних правил гри. Звучить дуже прагматично. Отже, стратегій справді багато. Від прямої відмови до пом'якшених варіантів, від пропозиції альтернативи до встановлення категорій. Головне, як я розумію, знайти те, що органічно для вас, що відповідає ситуації, і почати практикувати. Бо без практики теорія – це просто теорія. І йдеться ж не про те, щоб стати черствим егоїстом, а про те, щоб свідомо керувати своїми найціннішими ресурсами – часом та енергією.
Саме так. Практика тут ключова. Але не менш важливим, а може навіть первинним, є те, про що ми вже трохи говорили – оця зміна внутрішніх установок, зміна мислення. Книга приділяє цьому багато уваги, бо без цього фундаменту навіть найкращі техніки можуть не спрацювати або викликатимуть постійну провину.
І які ж ключові зміни у мисленні пропонує автор для тих, хто хоче опанувати це мистецтво говорити «ні»?
По-перше, і це варто повторити, бо це надзвичайно важливо, усвідомити і прийняти, що ви не відповідаєте за емоційну реакцію інших на вашу ввічливу відмову. Їхня образа, розчарування, гнів – це їхня зона відповідальності, пов'язана з їхніми очікуваннями, досвідом, може маніпуляціями. Звісно, якщо ви були коректні. Тоді не беріть на себе чужу провину. Це основа здорових емоційних кордонів.
Звучить визвольно, хоча й потребує зусиль, щоб перестати автоматично почуватися винним. Яка друга важлива зміна?
Друге – це глибоке внутрішнє визнання цінності власного часу, енергії та інтересів. Не просто на словах, а от на рівні переконань. Ваші потреби, цілі, ваш час на відпочинок чи саморозвиток – вони так само важливі, як потреби і цілі інших. Ні більше, ні менше, просто так само важливі. Для людей, які звикли завжди ставити інших на перше місце, це може бути справжнім откровенням і потребувати свідомих зусиль для переоцінки. Але це основа здорової самооцінки. Без цього переконання завжди буде спокуса поступитися важливішим потребам інших.
Це знову повертає до тієї аналогії з кисневою маскою. Щоб мати ресурс допомагати, треба спочатку кисень собі забезпечити. Який третій аспект мислення?
Третє – це руйнування шкідливого стереотипу, що відмова робить вас поганою людиною, егоїстом. Суспільство, виховання, культурні норми – вони часто заохочують альтруїзм і засуджують тих, хто ставить свої інтереси вище, або навіть на рівні з іншими. Але книга нагадує, це часто вивчена реакція, соціальний тиск. Насправді, встановлення здорових меж – це ознака психологічної зрілості, поваги до себе.
Ба більше часто, кажучи «ні» одному проханню, ви насправді кажете «так» чомусь значно важливішому. Своїм ключовим обов'язкам, здоров'ю, родині, довгостроковим цілям. Це не егоїзм, це відповідальне управління власним життям.
Дякую. Це справді фундаментальні речі. Не відповідати за чужі емоції, цінувати свій час, розуміти, що відмова – це не ознака поганої людини. Здається, саме з роботи над цими переконаннями і варто починати. Автор, здається, радив починати практикуватись на дрібницях.
Саме так. Він пропонує почати з ситуації з низьким ризиком, де відмова не матиме якихось серйозних наслідків. Наприклад, сказати «ні, дякую» на пропозицію ще чогось у магазині чи кав'ярні. Ввічливо відмовити незнайомцю, який просить про дрібну послугу, на яку немає часу чи бажання. Це як тренування м'язів. Починаємо з маленької ваги, щоб зміцнити впевненість, відточити техніку, перш ніж переходити до складніших вагових категорій – відмов близьким, колегам, керівництву. Кожне маленьке успішне «ні» додає впевненості для наступного кроку.
Отже, підсумуємо наш сьогоднішній глибокий аналіз уривків з книги Деймона Захаріадіса «Мистецтво говорити «ні». Ми побачили, що за цією, здавалося б, простою відмовою ховаються складні психологічні бар'єри – страхи, звички, переконання. Але хороша новина – це не вирок. Існують цілком конкретні, дієві, навіть витончені стратегії, як відмовляти ефективно і без зайвої провини. І, мабуть, найголовніше – це робота над власним мисленням. Прийняття відповідальності за свій вибір, визнання цінності своїх ресурсів і звільнення від тягаря відповідальності за емоції інших.
Абсолютно точно. І важливо розуміти, що це не лише про економію часу чи уникнення вигорання, хоча це теж дуже важливо. Вміння встановлювати здорові межі, асертивно казати «ні», коли це потрібно, воно має значно ширші позитивні наслідки. Воно покращує якість стосунків, робить їх чеснішими, прозорішими, базованими на взаємній повазі. Воно підвищує нашу особисту ефективність, продуктивність, дозволяє концентруватися на пріоритетах. І зрештою воно веде до більш спокійного, збалансованого, свідомого життя, де ми самі керуємо своїм курсом, а не пливемо за течією чужих бажань.
На завершення, як завжди, залишу одне питання для роздумів, що випливає з нашої розмови. Подумайте, де саме цього тижня можна було б застосувати одне невеличке, але свідоме «ні»? Якому проханню чи зобов'язанню, на яке, можливо, автоматично погодилися б раніше, варто відмовити, щоб вивільнити трохи часу чи енергії для чогось справді важливого саме для вас? Щось, на що раніше ресурсів, ну, хронічно не вистачало. Можливо, саме ця маленька відмова стане першим кроком до великих позитивних змін.